Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Їжак. І сьогодні ми розглядаємо таку знак-накладку на папку або планшетку. Значить, це у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, Україна, Київ. Вона латунна. Має пряме відношення до підрозділів Служби безпеки України. На, радян... на російській мові всі написи. Совещание руководителей органов безопасности, спецслужб государств, участников С Н Г. Це той період, коли проводились відповідні е, спільні наради між С Б У, Ф С Б, К Д Б Республіки Білорусь і е, відповідними такими ж е, спецорганами інших держав, там Казахстану, Туркменістану, колишніх радянських республік, які входили, входили до складу Співдружності Незалежних Держав. Стосовно накладки, вона дуже нечаста. Значить, відразу скажу, що існує такого типу знак, десь невеликий такий там діаметр два сантиметри, десь півтора-два сантиметра. Є огляд на моєму каналі Скарби Дракона. Що стосується безпосередньо цієї накладки, діаметр неї ось такий, толщина ось така, вона важкенька доволі. Має таке золотаве покриття, реверс без покриттів, а гурт і аверс з покриттям. Так як це дев'яносто сьомий рік і вона дуже нечаста, вартість такого виробу зараз на ринку фалеристики коштує орієнтовно десь від семи сотень до десь тисячі гривень за одиницю. Ще раз нагадую, що я ціни вказую орієнтовно, це просто суб'єктивно і вона, вони базуються на тих знаннях, які я маю, і ту інформацію, яку я володію.
Хто продає і хто, то звичайно, хоче взяти побільше, хто купує, хоче взяти подешевше. Але не завжди так виходить. Є середня встановлена ціна, яку багато, більшість колекціонерів знають і безпосередньо по, по ній орієнтуються. Можна за знак встановити і тридцять тисяч, розумієте, але ж то зрозуміло, що ніхто його не купить. От. В колекцію це непогана така накладка, от, безпосередньо прикраса колекції, тому що це вже дев'яносто сьомий рік, це вже історія і доволі таки, можна сказати, що навіть вже і не сучасна. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на е, мій канал. Мій другий канал ще є Фалеристика України. Заходьте туди. Там огляд знаків відзнак е, періоду визвольних змагань, а також сучасних знаків відзнак України. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні!